Всім привіт! Рада знову зустрітися. Сам наперед хочу вибачити за те, що останнім часом мої відео виходять з перебоями і затримкою в часі. Це пов'язано з тим, що я переїхала в Іспанію, і при переїзді я захворіла, попала в лікарню, тому були трохи якби проблеми з цим всім. Зараз, слава Богу, вже все добре, пішла на поправку, тому я сподіваюся, що тепер відео буде знову виходити стабільно і будуть вас радувати. Як ви можете бачити з опису, сьогодні у нас знов адвент-календар. Ми продовжуємо цю тему, тому що зараз у нас сезон новорічних свят, і адвент-календарі – це хоча б якась радість в ці буремні часи для нашої країни. Я сподіваюся, що вони найближчим часом закінчаться, і ми всі зможемо насолодитися різдвяними святами в колі своїх рідних, сім'ї, близьких друзів і своїх друзів. Тому давайте не будемо з вами затягувати і будемо розпочинати. Сьогодні я хочу вам показати адвент-календар від фірми W7. Це великобританська фірма, а саме розроблена була в Лондоні. У мене тут адвент-календар з декоративною косметикою на 12 днів. Невеличкий. Купила я його в вже іспанському магазині Primor в період Чорної п'ятниці. У нас в Україні Чорна п'ятниця – це, як правило, один день. Тут же ж в Іспанії Чорна п'ятниця – це цілий тиждень. І я встигла якраз вчора, в останній день Чорної п'ятниці, придбати цей адвент-календар зі знижкою лише за 15 євро. Як для мене це доволі таки бюджетно, взагалі як для адвент-календаря, хоча я з цим брендом не знайома і я навіть не знаю орієнтовно ціни на нього. Я дуже сподіваюся, що у нас буде хоча б якась вигода з цього адвент-календаря. Але давайте будемо пробувати щось новеньке, взнавати щось нове. І, як то кажуть, найкраще взнається тільки в порівнянні. Тому що не завжди бюджет є поганий на якість і не завжди люкс є гарної якості. Бувають і винятки різні. Тому ми будемо з вами пробувати різну косметику від різних брендів, від різних виробників, усіх, окрім країни-агресора, туди ми ніц. І будемо з вами шукати, що ж нам підходить найкраще, чи, можливо, все ж таки наша українська косметика є найкращою. Так, у мене тут невеличкий адвент-календар на 12 днів, тому давайте будемо розпочинати. Він виглядає ось так, всередині з коробочками, що доволі таки зручно. Намальовані різні косметичні засоби. Як я сказала, я його придбала в магазині, в офлайні. Ну, що я вам скажу? Це було не то, що жахливо, це було трошки так, Для нас дико, тому що коли я прийшла, зі всіх адвент-календарів там було тільки щось. Цей адвент-календар, причому він був останній, був адвент-календар від The Body Shop, але так як ми ж з вами його відкривали, то я його не брала. І були буквально там від Catrice адвент-календар на 5 днів. Ну, я така думаю, що тих 5 днів, типу, мені то, наприклад, не дуже цікаво. І все. Цей був весь в пилюці, весь грязний, ось обклеєний кругом скотчем. Таке враження, що як знімеш скотч, то він весь розвалиться. Ну, просто адвент в такому жахливому стані був. Ну, я не знаю, чи це пов'язано з тим, що багато людей було, чи це просто, в принципі, пов'язано з їхньою якоюсь іспанською звичкою, чи з іспанським сервісом. До речі, це мій не перший іспанський магазин. Я недавно була ще в одному. Там теж є стенди з дорогою, з люксовою косметикою, де там все гарно вимито, вилизано, все гарно лежить. І є цілий стелаж косметики, де бюджетна косметика навалена одне на один, і брак, і розпродаж, і якісь нові лінійки, все вкупі. Цінники вони ніде не ставлять, тобто ви ціну вже знаєте по факту на касі. Це жахливо незручно, тому що коли ти йдеш і хочеш взяти якусь палетку, чи якусь помаду, чи ще щось, ти або кожен раз бігаєш на касу і взнаєш ціну того чи іншого товару, або береш і просто потім для тебе вже постфактум буде та чи інша ціна. Це дуже незручно, просто це якась для мене ціла трагедія. До речі, якщо вам цікаво рум-тур по іспанським магазинам косметики, пишіть у коментарях, і я тоді для вас спеціально знімлю відео по одному, двох або скільки я знайду тут магазинів з іспанською косметикою, ви подивитесь, як тут все облаштовано. Так. Виглядає він доволі такий рожевий, симпатичний. Тут у нас спойлери, ми їх не дивимося. Ну що, розпочинаємо. І в нас перший день. Так, давайте я його так поставлю трошки поодаль. Щось добре так калатає. Ніяких тут у нас на коробочки гарні, ніяких спойлерів немає, це дуже добре. О! Перше, у нас косметика запакована ще додатково в такі пакетики. Так. І перше це в нас шимер хайлайтер.
Eyeshadow. Так, це виглядають вони ось так, якщо вам видно. Упаковка пластикова до ужаса, і просто подивіться. Тобто, ну, не тримається. Пластик пластиком дешевий. Скільки тут? 0, а, ні, тут 2,8 грама. Це в нас 3 в одному. Його можна використовувати як шиммер, як хайлайтер і як тіні для повік. Золотавий колір. Ну, як золотавий? Просто золотий колір. Доволі симпатичний. Ну, будемо пробувати. Так, перший номер є. Далі в нас номер 2. Коробочки тут доволі такі, ні, ну, хоча є і великі, і маленькі, різні. Я так розумію, ми нічого не знаємо, що тут є, поки не відкриємо, тому що, да, тут в нас кругом ці бумажки є. Боже, як щось таке малесеньке. Праймер. Так, воно тут щось на іспанській, секундочку. Я іспанською не володію, але будемо щось намагатися. Так, ну, єдине, що я прочитала, це Glow Prime, сіяючий праймер в об'ємі 5 мл. Ви подивіться на цю ліліпутку. Якщо це праймер для повік, то, в принципі, ну, нормально. Якщо це праймер для обличчя, ну, мені його вистачить на 2 рази, в кращому випадку. Ну, таке собі. Таке собі. З іншої сторони, що я розраховувала за 15 євро отримати? Ні, ну взагалі-то я розраховувала отримати більш такі повноформатні продукти. Ага, тут у нас номерки тут всі по черзі, тому у нас немає проблем їх шукати. Наступний це у нас номер 3. Намальовані губи. Як ви думаєте, тут буде помада чи блиск для губ? Я думаю, тут буде якийсь засіб для губ. Так, щось квадратне. Вау, ви подивіться, як воно гарно виглядає. Дуже гарно. Так, а що це в нас? Ну, я думаю, що це помада. Да, однозначно. Боже, ви подивіться, яка це ліліпуточка. Яка ж вона манюсінька. Бог ти мій.
У нас тут такий ярко, ну, я б сказала, ближче бордовий колір. Але, боже, яка вона манюсінька. Це можна, знаєте, назвати адвент-календар в дорогу, в дорожню косметичку, щоб з собою взяти всіх цих пробничків невеличких і невеличку косметичку, і можна було кудись їхати. Так, ну я, чесно кажучи, розраховувала, що тут трошки побільші продукти. У нас тут знову намальовані губи, поцілуночки. Так, ну. Так, тут у нас, походу, карандаш для губ. Так, вау! Я таки права. У нас тут карандаш для губ в червоному кольорі, в дереві. Ой, він такий дуже червоний, дуже такий яркий, круто. Так, є такий номера ніякого немає, пише тільки червоний колір. Ну, круто, будемо пробувати. Так, у нас з вами вже вимальовується така невеличка повноцінна косметичка. Пробуємо далі. Номер 5. Намальовані кісточки. Боже, я сподіваюся, тут не кісточка. Пожалуйста, будь ласка, давайте тут буде не кісточка. Тут щось довге. Тут не кісточка, тут ще один ліплайнер. А чому? І він вже такого йде рожевого кольору, я б навіть сказала коралового, відтінок Ріоджа. Чи Ріоджа? Так, дійсно, він такий ось іде кораловий, дуже гарний. Ну, попробуємо, як ним користуватись, тому що карандаші в дереві, вони доволі такі йдуть твердими. І, ну, це, скажімо так, для любителя. Хтось любить механічні карандаші, вони йдуть більш легші в використанні, більш приємніші. Так, далі у нас номер 6. Ось. Так, номер 6. Так, щось велике, але м'ягеньке. Ні, не м'ягеньке, тут у нас ще одна з вами помада. Так, ось. Ще одна помада. Так, в коричневому відтіночку. Ні, вона не коричнева, вона така нюдова-нюдова. Круто. Це такий доволі таки гарний нюдовий відтіночок. Щоденний, тобто його спокійно можна носити на кожен день. Проте, ну, цього об'єму, боже, скільки тут? 1,5 грам, 1,5. Ой, тут навіть є назва. Слик. Так. А попередній помаді яка була?
А попередній я його навіть не прочитаю, тому що чорні букви на такому темному кольорі дуже погано видно. Так, давайте далі. Сімерочка. Лак. Ну, як для лака, дуже велика коробочка. Щось для нігтів. Пилочка? Ні, ні, це ще один карандаш. Так. Це в нас чорний Blasted Black. Просто чорний карандаш. Так, теж в дереві, доволі такий насичений. А які тут є грамовка? Скільки тут? 1,2 грама. Так, а в карандаші для губ? Так, а що це не якось так? А тут пише 0,21 грам. А тут 1... А, ну да, ви, в принципі, порівняйте. Це, так думаю, повний розмір, а це йде от якась мініатюрка travel формату. Ну, цікаво. Добре, що хоча б є один повний формат. І то вже приємно. Так, номер 8. Ще один лак. Так. І тут у нас щось дуже ярке. І це в нас туш, скоріш за все. Так, маскара Sexy Eyes. Так, туш для вій. Так, це, я так розумію, у нас теж йде мініатюра 5 мл. Так, давайте подивимося, яка тут щіточка. Ось така от велика пушиста кісточка. Це у нас, звичайна, чорна туш. Круто. Туші мало не буває, проте, дай Бог, щоб вони не висихали. Так як ми їх з вами знаходимо, ну, через один, грубо кажучи, зі всіх адвент-календарів, мені здається, тільки в одному чи в двох не було туші, всіх інших були, і це доволі таки багато їх назбирюється. Треба встигати використовувати. Так, далі номер 9. Номер. О, тут вже щось так добре калатає. Номер 9. Так, щось у нас квадратне. Так. Honolulu by W7. Ось так воно виглядає. А що це в нас таке? Це в нас бронзова пудра. Чи це бронзер? Пише Bronzing Powder. Да, це в нас бронзер. Невеличкий, скільки тут в нас? 2,6 грама. Так, спробую.
Ой, доволі таки гарний відтіночок. Я б сказала, такий пісочний. Круто, спробуємо. Я, до речі, бронзери зараз використовую як скульптори, але мені підійде. Так, далі, номер 10. Ми з вами вже практично на кінці, тут ще доволі таки мало лишилось. Тут щось велике, тяжке. Так, і номер 10 блаш, рум'яшки. Ось так вони виглядають. Так, давайте. Вау! Дивіться, які вони темні. Я розраховувала, що рум'яшка будуть трошки якимось більш рожевими, а вони йдуть такі прям нюдові. Круто! Останнім часом я, скажімо так, такими не користуюсь, але я їх почала купувати. У мене зараз є їх дуже багато, якщо дивилися мої відео стосовно покупки декоративної косметики в Таїланді, то ви бачите, що я там придбала дуже багато рум'ян. І от останнім часом мене саме ось такі відтінки приваблюють. Я ними поки що не користуюсь, так як планую закінчити продукти, які в мене в Project Penny, і потім вже перейти ось на такі продукти. Я їх єдине тестую, і от потім вже там по мірі необхідності або по бажанню вже використовую в своєму повсякденному житті. Так, номер 11. О, вони тут внизу. То щось величеньке. Так. Це вже не карандаш. Опа, це в нас ліп-глос. Прозорий блиск для губ. Скільки тут об'єм? 3,8 мл. Боже, така малюточка. Я його відкривати не буду, щоб він в мене не псувався, а свочити звичайний прозорий блиск для губ. Так, ну що, і останній з вами 12 номер. Давайте не будемо з вами тягнути резину. Ага, ось так. Він нічого не важить. Ви послухайте. Він нічого не важить, він дуже легесенький. Ну чого ви нам 12 номер кладете всяку фігню? Резинка. W7. Ну. Ні, резинка це, звісно, добре. Тобто резинку ви рано чи пізно будете користуватися, вона вам пригодиться. Доволі вона така, скажімо так, гарного кольору нюдового, тобто це вам не якась там зелена, фіолетова, оранжева або якихось інших відтінків. Але ж ну не в 12 номер, ну покладіть його десь посередині, тим паче ж достатньо таке велике відділення.
Ну, таке собі, чесно. Так, стосовно моїх загальних вражень від цього адвент-календаря. Ну, скажімо так, великих надій я на нього не покладала, так як я розуміла, що купуючи його за 15 євро, чогось там супер-пупер колосального я від нього не отримаю. Проте ми отримали мініатюрки, тому що, я не знаю, мабуть, це все ж таки не пробники, а мініатюрки. У нас тут є і помади, і блиски, і карандаші, і румяна, і навіть три в одному тіні хайлайтер. В принципі, можна зробити практично повноцінний макіяж. Тому будемо пробувати, будемо тестувати, я це все потім порахую і вам десь отут чи отут напишу, а чи взагалі вигідний цей адвент-календар і чи він мені окупився навіть при тому, що я купила зі знижкою. Так, тепер це все трішки в сторону, і я думаю, що, мабуть, ви все відео думаєте, а чому ми відкриваємо адвент-календар і перед адвентом у нас тут стоїть якась косметика. Я вам казала, що цей адвент я купила в останній день Чорної п'ятниці в магазині Primor. Це іспанський магазин косметики. І в цьому ж магазині прямо перед касою був стелаж з розпродажем. І на тому розпродажі було все, що на стелажу, коштує 1 євро. І ось це все я купила по 1 євро. Там було дуже багато різної косметики. Так як я поспішала, то я так швиденько взяла. Думаю, те, що мені буде цікаво, і те, що мені пригодиться у використанні. Тому що так як я початковий блогер, я зараз не купую косметику просто аби купити та зняти відео, і закинути її, і щоб вона лежала. Ні, те, що я купую, я планую це використовувати. Тому швиденько вам розповім про те, що я тут придбала. Якщо ви не вірите, я навіть спеціально зберегла чек, що це все мене коштує по 1 євро. Перше, це у нас тіні однушки від Makeup Obsession. Одна тінь, це така йде в золотому відтіночці. І чим мені сподобалась Makeup Obsession? Тим, що вони доволі таки цікаво зроблені, тому що ти ось можеш внизу нажати і витягнути рефіл і поміняти на будь-який інший. Тобто, наскільки я розумію, чи ти можеш купити окремо ці рефільчики і окрему упаковочку, і потім просто собі міняти. Чи якщо, наприклад, я не знаю, яка мета, ну тому що я не бачу, щоб Makeup Obsession продавалась окремо рефіл, вони завжди йдуть в упаковці. Тому мета того, що воно так от окремо продає, ну, витягується, я не знаю, але штука прикольна. Вам обов'язково це посвочу, доволі такий гарний золотавий відтіночок, що ви не переживали, тіні не випадають, тобто вони тримаються.
Будемо пробувати. Далі, знов таки, тіні від Makeup Obsession вже йдуть в більш такому сірому відтіночку. Я б сказала, такі, не те, що вони йдуть сірі, але прям як от темно-сірі. От. Оце буде добрий опис темно-сірі. Тому теж класна штука, будемо пробувати, будемо користуватись. Далі таких дві баночки. Я спочатку подумала, що це в нас тіні для повік. Фірма називається Viva La Diva. І вже коли я прийшла додому, я прочитала, що це у нас виявляється глітер. Але тут, на жаль, не написано, чи можна його використовувати на очі. Eye Dust. Eye Dust, мабуть. Ну, я так розумію, що його можна використовувати на очі, але дивіться, в чому тут йде фішка. Це баночка з таким от роликовим аплікатором. І тобто ти його можеш як хайлайтер або як глітер от використовувати навіть як тінь, наносити, і дуже зручно, що без кісточки. Відтіночок сірий, неймовірно гарний. Я думаю, що, можливо, на днях я знову забіжу в той магазин, і якщо ще там залишилася ця акція по 1 євро, можливо, я придбаю собі ще якісь відтіночки. Я собі взяла тільки сірий, такий більш сріблястий і світло-голубий. Ось так виглядає світло-голубий. Тобто дуже круто наноситься, легко. Якщо наносити роликом, то він йде доволі таки пігментований. Якщо потрібно зробити просто легке сяяння, осипається воно таке добре ще й. Зробити легке сяяння, то береш кісточку і просто там розтираєш, і воно от виходить тобі як там хайлайтер, як глітер, і дуже круто виглядає. Будемо пробувати, будемо тестувати, тому що я це ще все не тестувала. І останнє, що я купила, палеточку тіней. Теж 1 євро. Тут вона маленька. Це у нас фірма Pink Duck London. Мабуть, теж великобританська фірма. Відтіночок 03. Тут всього на всю палетку 3,5 граму. Тобто тут у нас 2, 4, 6 рефілів. Тобто кожен рефіл менше, ніж 0,5 грама. Ось так воно виглядає поблизу. Зараз вони на дотик ідуть дуже такі шовковисті. В них на першому місці в складі тальк. Я знаю, що багато хто не любить, коли на першому місці йде тальк. Я, в принципі, до цього нормально відношуся.
От, вони доволі такі світлі. Тобто якоїсь там великої пігментації, знов таки ж, я від них не очікувала за таку ціну. Але виглядають доволі таки гарно, і як підчеркнути макіяж або спробувати щось, ну, слухайте, тіні 1 євро. Ну, я думаю, можна спробувати і потестувати. Тому ось такі я зробила імпульсивні покупочки. Сподіваюся, в процесі використання я про це не пошкодую. І якщо вам цікаво, щоб я пішла, купила ще щось, можливо, на цьому розпродажі, вам показала, яка там є ще косметика. Знов таки ж, залишайте все у коментарях, діліться, щоб я знала, що вам цікаво, що ви хочете дивитися. І тоді буду вже створювати контент і вже робити відео відповідно до ваших побажань. Ну, а у мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!